Сидимо е, цілими сутками без світла. Техніка вся летить.
Происходит уничтожение украинцев.
Відсутня електрика, відповідно, газ відсутній, і води, відповідно, немає наверху.
У нас не було тринадцять годин світла. Просто. Я дзвоню в обленерго, Полтаву обленерго, або так, або слухавку не беруть, або зайнято.
Що свої права відстоїмо, звісно. Сидимо е, цілими сутками без світла. Як так можна виживати? Звісно, несправедливо. Е, по закону м, більше шести годин не повинні вимикати світло, а ми сидимо по шістнадцять годин без світла. Як можна вижити? Техніка вся летить, е, я залежу від електропостачання по роботі. Я не можу працювати, в мене немає змоги.
Стоять і гинуть, скажімо так, на фронтах за вільну Україну. Нас тут знищують як націю. Внутри нашей страны происходит уничтожение украинцев. Ни- никто не волнуется о детях, о стариках, о пенсионерах, которых не выдерживают сердце без света, ну, то есть людям вообще не выжить. Это последнее, что, скажем так, они имеют право отбирать. Поэтому мы здесь и стоим, поэтому тут и находимся.
чотирнадцять поверхівок, які, коли вимикається світло, верхні поверхи не е, відсутня електрика, відповідно, газ відсутній е, в цих, і води, відповідно, немає на верхніх поверхах. Це вище, фактично вище сьомого поверху, от, ну, якщо так ми кажемо про це. Е, ну, це питання, мабуть, все ж таки до мера більше, ніж до Полтаваобленерго.
Вони сказали, що вирішують з водоканалом, е, як можна е, зробити так, щоб вода була навіть при виключенні світла і опалення було при виключенні світла.
Ну, я при цьому побалакав з е, заступником мера по Ж К Х Москаликом, Іваном Москаликом. Він сказав, сказав, що вони також це питання, ну, підтвердив, що вони це питання опрацьовують. Я так розумію, що це буде, що це буде генераторна якась можливість для того, щоб на момент вимкнення воно все ж таки працювало.
Да, конечно. Значит, тоді... Так, ребята, пошли на мост.
Аварийную ситуацию не сказать.
Наблюдатели стоят, тут повернись, посмотри. Американские.
А тут ні, а тут ні. А без продуктов.
Хай виходять клієнти.
Те, що люди розказували, що є невідповідність графіків у декількох питаннях, які люди задавали, тобто прямо тут відкривали графік, тобто людина була, яка задавала питання, що у мене зараз повинно бути світло, а його немає. Прямо тут при жіночці було розглянуто графік, в якому чітко підтверджено, що зараз цього світла немає. На кшталт того, що світло вимикається трохи раніше, трохи пізніше, тобто комутаційна апаратура, вона теж має час на спрацювання, тобто і у нас є десь близько півгодини на включення. І, і у всіх практично випадках ці півгодини дотримуються навіть набагато швидше. Там, де це все керування, диспетчерське керування з центрального пульту робиться, це все робиться частіше. Тобто народ зараз просто досить обурений цими чотирма годинами, яких немає. Це дійсно так воно і є. Тобто ми це самі розуміємо, і досить важко в ці дві години, які є, зробити всі свої домашні справи. І у нас починається ситуація, коли працюють холодильники, працюють водонагрівачі, і ще й кожна хазяйка хоче зробити, да, ті домашні речі, які вона до цього планувала робити в той, в той час, коли в неї було, він був вільний, а зараз намагається втиснутися в ці дві години. І дійсно є велике навантаження на мережі. І в зв'язку з цим, так, дійсно збільшилась кількість аварійних відключень. Ми їх оперативно виконуємо, оперативно устраняємо, оперативно робимо це усунення. Але ж дійсно навантаження досить і досить велике на мережі. Після цих чотирьох годин відключення воно досить-досить велике. Тому ми дотримуємось графіків, і люди не завжди, скажімо так, розуміють те питання, коли був графік, і після нього пішло відключення аварійне. Дійсно, людина розуміє, що в неї, в неї не було там чотири години напруги, а після включення ви, якась ситуація була нештатна при включенні, тобто ще там дві-три години на відновлення. Да, і людина розуміє, що чому, чому це в мене повинно бути чотири години не бути, а в мене немає там п'ять, шість, сім годин. Да? Але ж е, ця перерва, вона складається з того, що є графік погодинного відключення, плюс перерви в зв'язку з аварійним відключенням. І такі ситуації зараз Почастішали в зв'язку з тим, що є велике навантаження на електричні мережі, як внутрішньобудинкові, так і наші мережі.
Відомо, що деякі побутові споживачі, вони е, приєднані на одній мережі з критичною інфраструктурою. В обласному керівництві і в обласному Полтаваобленерго казали, що е, намагаються розмежовувати ці лінії, тобто цих побутових споживачів їх приєднують до, до якихось додаткових ліній, і одна лінія інфраструктури залишається.
Ми
Чи у Кременчуці так?
дійсно максимально таке робиться. І зараз ми вже направили з початку неділі оновлені графіки, де додали ще додаткових споживачів на відключення, щоб було більш справедлива ситуація в нашому місті. Тобто дійсно це робиться, і ми максимально відділяємо, щоб якомога менше побутових споживачів, та не тільки побутових, а й юридичних споживачів, якомога менше залишались з напругою в момент відключення близько об'єкта критичної інфраструктури.
Якщо порівнювати з дві тисячі двадцять третім і цьогоріч, ця кількість споживачів вона збільшилась, яка, яку ви доєднали до графіку?
Так, звісно, збільшилось, тобто набагато більше таких стало, бо спочатку, ну, було досить побажань, там те, те потрібно залишити. Зараз ми попрацювали на виконання вимог і обласної військової адміністрації. Тобто ми працювали зробити таким чином, щоб якомога менше споживачів залишалось на тих об'єктах критичної інфраструктури, які не вимикаються електричною енергією.